В сьогоднішньому випуску «Слідства.Інфо». За що арештували в Домінікані впливового херсонського регіонала? Та кому насправді служив Володимир Сальдо на посаді херсонського міського голови? Корупціонери міста проти героїв Дніпра. Як жадоба забудовника руйнує столичну станцію метро і хто стоїть за цим скандальним проектом? Детальніше за кілька хвилин. Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Гучний будівельний скандал в Києві. Все як завжди. Сумнівний забудовник, протести громади, яку ніхто не чує, і безпорадна столична влада. Тільки цього разу будівництво ведеться не на дитячому майданчику чи в сквері, а над станцією метро Героїв Дніпра. Дії забудовника вже призвели до перших пошкоджень на станції. Марія Землянська розбиралась, наскільки небезпечне це будівництво, хто за ним стоїть, а головне, чому мер Києва проблем в цьому не бачить.
Ганьба! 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 Ганьба!
Влітку станція метро Героїв Дніпра, звідки оболонці та мешканці прилеглих до столиці міст можуть дістатися центру Києва навіть в годину пік за 20 хвилин, опинилася в епіцентрі скандалу. Стукати по кастрюлях, спалювати опудало Кличка, прориватися на засідання Київради, перекривати дороги. Місцевих мешканців змусило ось це будівництво. Прямісінько над станцією метро взялися зводити торгово-розважальний комплекс. Це Ольга. Вона виросла на Оболоні. Будинок дівчини зовсім поруч до станції метро Героїв Дніпра.
С чего все началось? Появился зеленый забор, на котором была табличка «Плановое укрепление грунтов». То есть, вот, допустим, грунты можно укреплять там химически, механически. Но, в принципе, достаточно быстро стало понятно, что это будет не плановое укрепление грунтов, а просто очередной торговый центр.
Повністю розвіяв сумніви Ольги ось цей банер «Оазис».
Таку назву запланували для нового торгово-розважального комплексу над станцією метро.
У меня окна выходят на стройку сюда. Я как-то проснулась в 2 часа ночи от того, что просто громыхает стройка, забивают сваи. Я позвонила в милицию, задаю им вопрос, можно строить в ночное время? Они говорят, нет, запрещено законом, скажите, куда там отправлять наряд милиции. Я говорю, на круг метро Героев Днепра там что-то строят, наверное, торговый центр. Они говорят, извините, мы ничем вам не можем помочь, вы не первая, кто обращается, уже были жалобы, но КМДА дало разрешение на строительство, поэтому мы тут бессильны.
Фактично з цієї ночі традицією для Ольги та її сусідів стало щовечора збиратися на акції протесту. Та у владних кабінетах людей не чули. Навіть обіцянка очільника столиці Віталія Кличка про призупинення будівельних робіт була проігнорована. Это уже фактически после того, как было обещание, что работы вестись не будут, правильно?
Да вот, это вторник, 16:33. Оно ж не так уж далеко, это метро. Там внизу люди ходят, поезда ездят, а тут забивают сваи. Если такое же приключение случится днем, вот сейчас, допустим, вполне может пробить сваи вагон метро, как вариант.
Чи насправді існують такі ризики? Чим може реально загрожувати торгово-розважальний комплекс над метро? Просимо проконсультувати нас архітектора Анатолія Фролова.
Поставят фундаменты, пойдет нагрузка. Даже если мы не трогаем сам метрополитен, нагрузка начнет выдавливать ту массу, которая там находится. Значит, если вы помните, Куреневка была, которая взяла и пошла и залила людей, там были жертвы. Здесь примерно то же самое. То есть пульпа, та, которая находится под землей, она двигается. Сейчас проход, тоннель, по которому движется, значит, и это давление, это будет со временем. Оно придавит, пульпа поднимется и начнет там играть, и тогда сам тоннель начнет опускаться или подниматься. К чему это приведет? Что люди будут ехать в электричке, прошел какой-то перелом, сдвиг, жертвы. Тихо, спокойно, все лягут там.
Наша зустріч з Ольгою збіглася у часі з проведенням громадських слухань щодо забудови на Героїв Дніпра. Так, будівництво вже розгорнулося повним ходом. Метро у буквальному сенсі тріщить по швах, а думки людей вирішили заслухати тільки зараз. До початку зібрання ще більше години, а під стінами школи вже десятки людей.
Вхід до приміщення тримає під охороною поліція. Емоції на межі.
Я же говорю, что не было объявлено регистрации.
Да, зарегистрировали тех людей, которые заранее все было куплено.
То це нелегітимний збор і потрібно виносити все на вулиці, щоб громада голосувала за це.
Поки більшість оболонців обмінюються думками на вулиці,
Что на Майдане? Провалилось что-то? Что-то случилось? Ведь там тоже построили торговый центр.
В актовій залі школи без жодних обговорень намагаються протягнути голосування на підтримку будівництва торгово-розважального комплексу над метро. Перші кілька спроб блокують активісти. Та по настроям присутніх видно, залишати залу без потрібного рішення наміру ніхто не має.
Рішення прийнято, все, я поняла.
Скільки голосів було?
Голосів було, наверное, меньше половины, к сожалению.
А як було прийнято рішення?
Ну, скажи, будем считать, что я приняла решение сама.
Мала, ти дивись, затопчуть.
На вулиці в той самий час приймають протилежне рішення. Лишень за 10 хвилин проти нового торгово-розважального комплексу збирається понад сотня підписів. До чиїх голосів дослухається столична влада? Чи може рішення громадських слухань було прописане заздалегідь, а голосування – чиста формальність? Що дивує в скандальній історії, це позиція власне київського метрополітену. Попри ледь не щоденну появу нових тріщин та навіть дірки у стелі станції, керівництво підземки продовжувало стверджувати – будівництво законне і безпечне.
За результатами розгляду проектної документації зняття зауважень встановлено, що зазначена документація розроблена відповідно до вихідних даних на проєктування з дотриманням вимог до міцності, надійності та довговічності об'єкта будівництва, його експлуатаційної безпеки. Те, що була порушена, свод станції був порушений, це була технічна помилка машиніста бурової установки, який вне регламента замінив бур.
По-друге, позиція очільника Києва, який не поспішає дослухатися голосу протестувальників.
Нам потрібні інвестиції. Без інвестицій буде тяжко. Інвестиції в виробництво, інвестиції в сфери, різні сфери. І в цьому напрямку ми залучаємо інвестиції на конкурсах. І в цьому напрямку ми повинні враховувати інтереси інвестора, ми повинні враховувати інтереси громади, ми повинні враховувати інтереси нашого міста.
До речі, про інвестора та його інтереси. Можливо, відсутність бажання зупинити будівництво над станцією метро криється саме тут?
В офіційних витягах з Державного земельного кадастру землю над станцією метро Героїв Дніпра орендує компанія «ЄЛІКОН-ЛТД». Ось ці ділянки в центрі та біля виходів зі станції. Перші рішення про виділення в оренду її землі Київрада приймала ще в далекому 2003 році. Наступні скликання депутатів тільки продовжували договори оренди. Назву «ЄЛІКОН-ЛТД» можна побачити і на банері, як замовника будівництва. За даними реєстру фізичних та юридичних осіб, нині кінцевий власник, а точніше власниця компанії «ЄЛІКОН-ЛТД» Тереза Анна Елізабет Брюстер з Сейшельських островів. Юридично компанія зареєстрована тут, у Києві, на вулиці Бестужева, 36А. Добрий день, а вулиця Бестужева, 36А, ви не підкажете? 36А.
Такого номера немає.
Немає взагалі? Ось будинок номер 36, ось будинок номер 38, позаду мене 36/4, проте нашої адреси ми знайти не змогли. Ні, ну тут явно хтось живе. Та як з'ясувало слідство інфо, ще донедавна у скандального забудовника була зовсім інша власниця – киянка Ганна Вергелес. Попри те, що її прізвище зараз не знайти в засновниках компанії «ЄЛІКОН-ЛТД», нині жінка продовжує володіти кількома фірмами у столиці. Хто ж ця успішна бізнесвумен? Вона матір депутата Валерія Іщенка, соратника Віталія Кличка. З 2008 року Іщенко почав кар'єру в партії «УДАР». Став від неї спочатку депутатом Київради, а згодом депутатом парламенту. Пам'ятаєте Валерія Олександровича Іщенка?
Що пам'ятаю, це депутат Верховної Ради?
Так, він же був у вашій партії, правильно?
Так.
А ви знаєте, що він пов'язаний з забудовою, яка на Героїв Дніпра? З компанією, яка хоче побудувати торговий центр?
Нема у мене такої інформації.
А от і сам народний депутат. На момент підписання інвестиційного договору про будівництво на Героїв Дніпра ваша матір, Вергелес Ганна Васильівна, була власницею компанії ЛТД.
Чекайте, наскільки я знаю, віриться, це так і є, це моя мати.
Так.
Але наскільки я знаю, вона не має ніякого зараз відношення. Якщо вона була десь там в цьому, то зараз компанія вже давно має інших власників і не має там Вергеліс.
З Арабських Еміратів.
Я не знаю ніякого, взагалі не маю відношення до цієї компанії.
Ну, у вашої мами досить багато бізнесу в Києві.
Так, бо вона має право займати комерційну діяльність.
Так. І якщо мама народного депутата не збирається зводити торгово-розважальний комплекс над станцією метро, Уточнюємо його особисту думку щодо скандального будівництва. Ви взагалі в курсі, що там відбувається зараз?
Ну, звісно, ну як же, скільки зараз інформації, наголосу з цього приводу, звісно.
Яка ваша позиція?
Ну, якщо, дивіться, наприклад, якщо у будівельній компанії є всі дозволи, і вона має право будувати, всі відповідні експертизи пройшла, чому ні? Ну, якщо ми йдемо в Європу, чому ми можемо будувати, взагалі займатися будівництвом?
Та чомусь поняття «йдемо у Європу» у представників влади та звичайних українців кардинально відрізняються.
Проблема чуть более глобальная, чем просто вот этот вот торговый центр. Ну, построят, обвалится, не обвалится, тут 50 на 50. Наше руководство нашего города, оно как-то напоминает мне варваров, кочевников. Они прибежали откуда-то, ухватили кусок денег и убежали. А то, что, в принципе, сейчас происходит в городе, ну, то, как он выглядит, его облик внешний, в принципе, никого не волнует.
Що строїмо?
Арештами в Латинській Америці все частіше закінчують свою політичну кар'єру відомі діячі епохи Януковича. Спочатку влада Панами затримала екс-голову Держінвестпроекту Владислава Каськіва, який підозрюється в масштабних корупційних оборудках. Нещодавно стало також відомо про арешт в Домініканській Республіці колишнього впливового херсонського регіонала Володимира Сальдо. Його підозрюють у викраденні людини. Це практично детективна історія, яку розслідувала Наталя Кокоріна.
Чоловік у наручниках, якого ведуть домініканські поліцейські, 10 років був мером Херсона. 2 роки засідав у Верховній Раді України від партії Віктора Януковича, тепер сидить за ґратами за підозрою про викрадення іншого херсонця Дениса Пащенка.
У цій історії є все для класичного детективу: великі гроші, іноземна спецслужба, екзотична країна, викрадення, брехня і шахрайство. Історія закручена не гірше латиноамериканської сальси, а нам цікава тим, що висвітила новий пласт корупції у владі та ймовірний факт державної зради.
Колишній мер Херсона, екс-нардеп і навіть один із спікерів партії регіонів часів Майдану Володимир Сальдо непогано почував себе і за нової влади. Партію регіонів він змінив на партію «Наш край» і став депутатом міськради Херсона.
І раптом такий скандал. 19 серпня поліція Домініканської республіки арештовує Володимира Сальдо в Пунта-Кані за підозрою у викраденні бізнесмена Дениса Пащенко.
Без особых объяснений, без ничего на меня напали, ударили электрошокером, надели наручники, после чего приковали к кровати. Я думаю, что мотив похищения был, это все-таки записи, которые я оприходовал о его сотрудничестве с ФСБ.
Натомість, за версією самого Сальдо, він сам був у полоні у Пащенка майже 2 місяці. Колишнього мера начебто катували, вимагаючи мільйони доларів.
Он заставлял мошенническим путем сотрудников, которые были приближенные к Владимиру Васильевичу, собирать какие-то деньги. Но в это время Владимир Васильевич находился в плену у Пащенко. И в плену использовали все методы, включая от электрошока до психотропных препаратов.
Протиріччя у цих двох версіях мають з'ясувати поліцейські у Домініканській Республіці та Україні, які розслідують дві протилежні справи. Домініканський про злочин Сальдо, український про злочин проти Сальдо.
Незаконне позбавлення волі громадянина Володимира Сальдо в Домініканській Республіці.
Але в Україні розслідується ще одне кримінальне провадження, де Сальдо вже не жертва, а потенційний підозрюваний. СБУ взялась за плівки Пащенка із начебто зізнаннями Сальдо у роботі на російську ФСБ. Домініканська детективна історія викрила цілу низку нових фактів із життя багаторічного держслужбовця, який виявився справжнім підпільним мільйонером. За роки на службі державі його родина обзавелася чималим бізнесом та тисячами квадратних метрів нерухомості, в тому числі у трьох містах на березі Чорного моря. Володимир Сальдо мав досить рухливий спосіб життя. Він міг дозволити собі святкування дня народження в Ніцці, звідти майнути до Мюнхена, а потім на пляжі Домінікани. Починалось усе банально для українських політиків. 10 червня Володимир Сальдо зі своєю дружиною прилетів до Ніцци, де живе їхня донька Ірина, аби відсвяткувати своє 60-річчя. А потім, як стверджує Любов Сальдо, на запрошення Дениса Пащенка полетів до Домініканської республіки. На зв'язок Володимир начебто виходив лише через СМС та голосові повідомлення. Серед них було таке.
Любочка, привет. Я так осторожен со связью, потому что У меня появилась информация, что якобы вот из-за моих там каких-то встреч в Крыму с какими-то там крымскими чиновниками СБшники могут меня задержать сейчас, если я вернусь. Я поэтому еще денек-другой разберусь там, уточню, на самом ли деле это так. И потом вернусь.
На початку липня, за словами дружини та партнерів Володимира Сальдо, вони почали отримувати з його номеру телефону повідомлення з шокуючим змістом.
Приходили фотографии, приходили в секретном чате программы Telegram фотографии, значит, где он сидит на стуле с завязанными руками за спиной. И видео приходило, где он лежал на кровати металлической, и его били электрошокером. И было сообщение о том, что если вы не выплатите 2 миллиона долларов, мы его убьем.
І Любов Сальдо, і її адвокат звинувачують Пащенка у шахрайстві. Кажуть, що він має погану репутацію і навіть судимість десь у Європі. Але ж чому ж тоді Володимир Сальдо, знаючи про це, поїхав на запрошення Пащенка у Домінікану? І чому друзі та рідні Сальдо не звернулись до поліції, а почали збирати гроші та переписувати майно на нібито викрадача Дениса Пащенко?
Позвонила Ольга Спивакина. Вот, приехала, говорит, нужно срочно увидеться. Вот такие события нехорошие. Ну, как бы, я тоже знаю лично, не первый год уже. Вот, доверяю, знаю как верного соратника, помощника Владимира Васильевича. Но она приехала и показала мне видео на телефоне, где ей нужны были срочно деньги. И, конечно же, я помог деньгами.
Іван Бебко каже, що віддав гроші Співакіній, після чого вони, за словами адвоката, перераховувались на картку Володимира Сальдо, яка нібито знаходилась у Дениса Пащенко. Той, у свою чергу, спростовує. Мовляв, гроші не отримував, а всю нерухомість придбав за пропозицією Сальдо.
Я купил, да. Но опять же таки, ни один участок этот не принадлежал ни родственнику, как говорится, что там вымогали что-то с родственников, Сальдо. Знакомые, да, они знали друг друга. Ну, в Херсоне все знают Сальдо.
Реєстри підтверджують, 15 липня у власність Дениса Пащенка перейшла квартира близького до Сальдо Сергія Пожаєва та земельна ділянка його доньки. Херсонський журналіст Сергій Нікітенко, що багато років спостерігає за діяльністю колишнього регіонала, припускає, майно, що фігурує у цій історії, насправді належало Сальдо, однак було оформлено на підставних осіб з його оточення.
Это район, так называемый Старый остров, ну, получил название, это нефтегавань там дальше.
Ну, понятное дело, нарезали участки. Часть участка выдавалась ООО «Тайрос» известному, туда входили учредители, депутаты или их родственники. Это первые участки были нарезаны, Пожаев точно. Ну, то есть это участок, скорее всего, принадлежал самому Сальдо.
10 серпня змінився власник приватного підприємства «Банс». Воно перейшло до брата Дениса Пащенко Ігоря. Це триповерховий оздоровчий комплекс з лазнями та готелем. Оформлений був на Сергія Пожаєва.
Люди, с которыми я общался, которые там близки были к Сальдо хоть как-то, они просто говорили, что это доверенный Сальдо человек, обычный человек какой-то, он, ну, обычный даже работяга, говорили мне, он не бизнесмен, но просто на него оформлена часть бизнеса, недвижимости Сальдо.
Більша частина активів родини Сальдо по всій Україні записана на дружину. Любов Сальдо є засновницею адвокатської компанії в Одесі, бенефіціаром торгівельної компанії в Херсоні та фірми з видобутку граніту на Житомирщині. У роки, поки Сальдо був мером Херсона, родина збагатіла нерухомістю на тисячі квадратних метрів. Дві квартири і великий будинок у Херсоні, дві квартири в Києві, в самому центрі на Подолі та неподалік від аеропорту Жуляни, трикімнатна квартира в одеському ЖК «Нова Аркадія». У Криму, в часи, коли Сальдо був мером Херсону, його дружина купила котедж біля моря поблизу Алушти та апартаменти в ялтинському селищі Восход. А коли Сальдо став народним депутатом, у родині з'явилася ще одна трикімнатна квартира і два паркомісця в Ялті, в елітному житловому комплексі «Ореанда Плаза». Згідно декларації про доходи Володимира Сальда, за ці роки збагачень сукупний дохід його та членів сім'ї був лише близько 600 тисяч гривень на рік. Шикарні квартири та будинки – розкіш, яку родина з такими статками точно не могла собі дозволити. І поки Сальдо засмагав на домініканських пляжах і розважався у тамтешніх клубах, Пащенко виклав у мережу аудіозапис розмови екс-нардепа з невідомим.
Немножко информации. Хотя, насколько я сейчас узнаю, он уже
Людина з голосом, схожим на Сальдо, розповідає про куратора з ФСБ, який допомагав матеріально на виборах, та плани вторгнення Росії у Херсон.
Был товарищ один, Костя, мы пару раз встречались в Симферополе. Тогда он сказал, что он как бы куратор мой от ФСБ, и в случае чего у него еще там есть помощник, сотрудник Алексей. Если что, то можно с ними встречаться, и они, в принципе, достаточно лояльно настроены. Главное, давать информацию, что происходит на местах, о настроениях среди населения, какие там акции протеста, что их волнует. Ну и в случае чего, допустим, если они все-таки решат заходить в Херсон, вот тогда понадобятся надежные люди, которые настроены в сторону именно объединения славянских народов. Так что у меня даже есть такая группа людей, ну, человек 30.
Чи міг Сальдо бути завербованим ФСБ? У дні розстрілів активістів на Майдані у лютому 2014-го нардеп-регіонал разом із майбутнім лідером фейкової Новоросії Олегом Царьовим та нині покійним пропагандистом Олесем Бузиною неодноразово їздив до Москви на ток-шоу Володимира Соловйова. Журналіст Сергій Нікітенко розповідає, що проросійська позиція Сальдо загальновідома.
При нем у нас здесь по Херсону День города праздновали с триколорами, например. Нельзя сказать, что он там был прямо там пророссийским, да, открыто, но консул России фактически жил в Херсоне безвылазно. Но никто не сомневается, что Сальдо мог быть завербован в те еще времена разведкой.
14 вересня Херсонський міський суд наклав арешт на все переоформлене на родину Пащенків майно. Однак у Домінікані заарештований Сальдо заяву на Пащенка чомусь не подав. Ні про своє викрадення, ні про вимагання грошей та майна під тортурами. Вся ця історія і справді схожа не на кримінальний, а на бізнесовий конфлікт, де колишній мер і народний обранець Сальдо виступає зовсім не слугою громадян, а спритним ділком, який продавав все, що можна, від комунального майна до національних інтересів.
Ви дивились «Слідство.Інфо». Цікаві та резонансні розслідування вже за тиждень на цьому каналі. Мене звати Дмитро Гнап. Не перемикайтесь.